В минулій серії ми пройшли в півфінал Кубку Англії в непростому матчі з Манчестер Юнайтед. Зараз ми маємо відставання у одинадцять очок, але маємо гру в запасі. І на нас знову чекає матч з Манчестер Юнайтед, але тепер будемо грати на рідному Стемфорд Брідж. Челсі починає гру. Циганков відбирає м'яч у Люка Шоу, віддає передачу на Коло Муані. Коло Муані далі віддає на Крістофора Нкунку, той вже в штрафному майданчику, удар по воротах, і це один нуль. На п'ятій хвилині матчу Крістофор Нкунку відкриває рахунок в нашій зустрічі. Чудова гра Циганкова, відбирає м'яч у Люка Шоу на чужій половині поля, далі Коло Муані бачить забігання Нкунку, і Нкунку спокійно переграє голкіпера Манчестер Юнайтед. Кюнде на Фофана, Фофана помиляється, Мактоміні удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Стандарт для Челсі. Фофана віддає пас на Кюнде, той далі на Енсо. Енсо проходить Бруно Фернандеша, удар по воротах, і це два нуль. два нуль Енсо Фернандес подвоює перевагу лондонського Челсі. Чудовий розіграш стандарту від Челсі і прекрасна гра Енсо Фернандеса, який подвоїв перевагу своєї команди. Відповідь від Манчестер Юнайтед. Санчо з м'ячем віддає пас на Люка Шоу, той один на лівому фланзі, виконує передачу на Кореа, але Кюнде перший на м'ячі. Атака від Челсі. Нкунку віддає пас на Коло Муані, той далі на Кайседо. Кайседо уникає офсайду і наближається до штрафного майданчика. Він же в ньому, удар по воротах, і це три нуль. три нуль на сорок третій хвилині матчу Кайседо забиває третій гол своєї команди. Яскравий пас від Коло Муані, і Кайседо нічого не залишалось, аби просто переграти голкіпера і забити гол. Фернандес відбирає м'яч в центрі поля. Далі проти нього грає Тапсоба, Фернандес його проходить, віддає пас на Нкунку, Нкунку опиняється віч-на-віч з голкіпером, удар по воротах, і це чотири нуль. На сорок восьмій хвилині матчу Христофор Нкунку забиває четвертий гол лондонського Челсі. Прекрасна гра Енсо Фернандеса призводить до того, що Нкунку опиняється віч-на-віч з голкіпером і спокійно його переграє і робить рахунок чотири нуль. Закінчується перший тайм і рахунок в ньому чотири нуль на користь Челсі. Атака Юнайтед. Ентоні віддає пас на Кореа. Кореа проходить Кюнде, віддає пас на Ентоні, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Кутовий для Юнайтед. Ентоні виконує передачу, Циганков перший на м'ячі, але Кореа пробиває і сейв від Трубіна. Одразу чотири нових гравці з'являться на полі у лондонського Челсі. Атака Юнайтед. Ентоні на правому фланзі, проти нього грає Жюль Кюнде. Ентоні входить в штрафний майданчик, віддає передачу на Бруно Фернандеса. Той проскакує крізь двох захисників, віддає на Кореа, удар по воротах, і це чотири один. На вісімдесят третій хвилині матчу гравці Юнайтед змогли забити один м'яч. Бачимо чудову індивідуальну гру Бруно Фернандеса, і Кореа нічого не залишалось, аби просто влучити по воротах. Ще одна атака Юнайтед. Еріксон тягне м'яч самотужки, проти нього грає Кюнде, удар по воротах Еріксона і сейв від Анатолія Трубіна. Закінчується наш матч з рахунком чотири один, впевнено перемагає лондонський Челсі.
Чудовий результат показали хлопці, впевнена перемога, і це означає, що ми в гонці за титул.
Ми відправляємось на матч з Шеффілдом. Атака від Челсі. Коло Муані віддає пас на Жеремі Доку. Доку опиняється один, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах Доку. Відповідь від Шеффілда. Слімане віддає пас на Балдока. Балдок один на правому фланзі виконує передачу на Лава, удар по воротах і сейв від Трубіна. Одразу атака Челсі. Нкунку отримує м'яч від Коло Муані, пробиває, але стійка рятує Шеффілд Юнайтед. Небагатий на моменти перший тайм закінчується з рахунком нуль нуль. Атака Шеффілда, Гладзел з м'ячем. Обігрує двох захисників, віддає передачу на Траоре, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Атака Челсі, Нкунку віддає пас на Жеремі Доку. Доку далі на Коло Муані, проти нього грає один захисник. Коло Муані з легкістю обігрує його, входить в штрафний майданчик, удар по воротах, стійка рятує. Удар по воротах і це один нуль. З другої спроби Коло Муані відкриває рахунок в нашій зустрічі. Коло Муані самотужки розібрався з захистом Шеффілд Юнайтед і з другої спроби зміг відкрити рахунок у нашій зустрічі. І Микола Вересень робить потрійну заміну в нашій зустрічі. Атака від Челсі. Кайседо віддає на Джексона, той далі на Галахера. Галахер один проти двох захисників. Галахер на швидкості входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це два нуль. два нуль, Конор Галахер подвоює перевагу нашої команди. Бачимо на повторі, що Конор Галахер за рахунок своєї швидкості втік від двох захисників і з легкістю переграв голкіпера Шеффілда. Ще одна атака Челсі. Mudryk на правому фланзі обігрує одного захисника, обігрує другого захисника, удар по воротах і вище воріт пробиває Михайло. Закінчується наш матч з рахунком два нуль, перемагає Челсі.
Знов перемога, і це чудово. Під кінець сезону ми набрали дуже круту форму. Але ще багато матчів, тому наша концентрація цілком на них.
Дощить на Стемфорд Брідж і до нас завітав Евертон. На шостій хвилині після кутового потужний удар Mudryk вийшов неточним. А вже на сімнадцятій хвилині змарнував нагоду Коло Муані. Проте на тридцять шостій хвилині Циганков викотив на порожні ворота і Муані відкрив рахунок. Ішла сорок п'ята хвилина, і Веслі Фофана отримує пряму червону картку. І після розіграшу стандарту команду рятує Трубін. Перший тайм один нуль на користь Челсі. На п'ятдесят першій хвилині удар Бето відбив Анатолій, а вже на шістдесят другій хвилині Евертон рятує стійка. Під кінець матчу удар Циганкова взяв Пікфорд. І все було добре, поки в мене не стався збій в карті відеозахвату, і почалось відбуватись ось це. Зрештою, матч так і закінчився з рахунком один нуль. А два наступні матчі я покажу вам лише результат. Кубок з Астон Віллою, перемога за нами чотири два, і ми виходимо у фінал. Та нічия з Арсеналом один один. А тим часом вирушаємо на матч з Астон Віллою. На п'ятій хвилині Кюнде заблокував удар Діабі, а на двадцять першій хвилині Циганков відкрив рахунок, розібравшись з захистом суперника. Трубін зміг врятувати після удару Морати. Перший тайм один нуль за Челсі. На початку другого тайму удар Джексона відбив Мартінес, а вже на сімдесят четвертій хвилині Джексон зміг забити після пасу Доку. Але потім сталося вилучення того ж самого Фофана.
І на вісімдесят шостій хвилині Рафа завдав класний удар і зменшив відставання. А вже на дев'яностій хвилині Трубін зробив головний сейв матчу. Він так і закінчився з рахунком два один. В нашій академії в Одесі з'явився ще один молодий талант, якого ми з радістю запрошуємо до Лондона. Наступний матч з Вестхемом. Челсі починає гру. Челсі в атаці. Циганков віддає пас на Крістофора Нкунку, той повертає на Циганкова, той пробиває блок, ще один удар і це один нуль. один нуль на десятій хвилині матчу Віктор Циганков відкриває рахунок в нашій зустрічі. Бачимо чудове взаєморозуміння між Крістофором Нкунку та Віктором Циганковим. Перший удар Циганкова був заблокований, але з другої спроби він зміг забити гол. Одразу відповідь від гравців Вест Хем Юнайтед. Кудус взяв гру на себе і пройшов весь захист самотужки, удар по воротах і це один один. На чотирнадцятій хвилині матчу Кудус зрівнює рахунок. Провал в обороні від гравців Челсі і Кудус з легкістю переграє Трубіна. Атака Челсі. Нкунку віддає пас на Кайседо, той пробиває по воротах і рятує зараз Ореоля свою команду. Ще одна атака Челсі. Циганков пробиває з далекої відстані і Ореоля спокійно забирає м'яч до рук. Закінчується перший тайм з рахунком один один. Челсі в атаці, Mudryk на Коло Муані, той далі на Крістофора Нкунку, той проходить захисника, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це два один. На п'ятдесятій хвилині матчу Нкунку виводить Челсі вперед. Бачимо чудова комбінаційна гра від гравців Челсі і Нкунку з легкістю переграє голкіпера. Атака Вест Хем Юнайтед, Соучек віддає пас на Кудуса, той в дотик на Мартіаля, проти нього грає Кюнде. Мартіаль пробиває по воротах, помиляється Трубін і м'яч опиняється у воротах. два два на шістдесят восьмій хвилині матчу рахунок зрівняно. Кудус віддає в дотик на Мартіаля, той виграє боротьбу у Жюля Кюнде, пробиває по воротах, помиляється Трубін і рахунок два два. Відповідь Челсі, Енсо Фернандес віддає на Нкунку, Нкунку пробиває і Оріаля знов рятує свою команду. два два загальний рахунок у нашому матчі.
Прикра нічия для нас, але ми намагалися битися як леви.
Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей.